Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо, як зробити привітальну листівку з днем народження в онлайн-редакторі Canva. Після того, як ми зареєструвалися, ми маємо натиснути в правому верхньому куті кнопку фіолетово «Створити дизайн». Після цього ми бачимо, що тут є різні розміри, які ми можемо обрати. Це може бути як і допис у соціальній мережі, і презентація, і відео. У нас сьогодні цікава саме листівка, тому ми так і пишемо листівка. Таким чином, в нас тут випадає формат листівки, це 148 на 105. Ми натискаємо, і в вікні в нас поруч відкривається наша майбутня листівка, на якій поки що в нас нічого немає. Перше, з чого ми почнемо, ми додамо фотографію тематичну з тортом і свічками, і потім вже будемо працювати над написом. Як ми бачимо, зліва в нас є інструменти, які дозволяють наносити щось на нашу листівку. І якщо ми перейдемо в елементи, в нас є пошукова строка, в якій ми можемо написати торт зі свічками. І ми попадаємо на різноманітні і фотографії, і рамочки, і відео, і навіть векторні зображення. Нас сьогодні цікавлять фотографії, тому шукаємо в фотографіях саме ту, яка нам подобається, яку ми можемо використати. Я, напевно, зупинюсь на ось цій, така чудова яскрава фотографія, вона одразу з'являється в нас посередині нашої листівки. Ми маємо її трохи збільшити, так? Вона має бути по розміру така сама, як і наша листівочка. І ми маємо трошки залишити місця, де ми напишемо привітання. Також в Canva є влаштований штучний інтелект, за допомогою якого ми можемо на вже існуючу фотографію додати якийсь об'єкт, якщо нам хочеться. Для цього ми можемо натиснути на меню «Редагувати фото» І відкрити пункт меню, який називається «Магічне редагування». В ньому, як ви бачите, ми маємо спочатку виділити місце, де ми маємо щось розташувати. Ну, наприклад, ось тут я хочу розташувати подарунок. Тому я виділяю це місце під майбутній подаруночок фіолетовим пензликом. Після того, як я його виділила, я натискаю «Продовжити». Другим кроком я маю описати, що потрібно додати на цю фотографію. Я пишу «подарунок» і натискаю «Створити». Таким чином, програма онлайн-редактор Canva думає, так, і підбирає нам подарунок, який може бути тут розташований. Ми можемо обрати з тих варіантів, які нам запропонувала програма. Якщо нам ці варіанти не подобаються, ми можемо ще раз натиснути «Створити нові результати». Таким чином, програма ще намагається створити нам варіант, який нас повністю задовольнить. Так, пошукаємо, подивимось. Як ви бачите, дуже реалістично програма підбирає пакунки, так? Можемо ще раз спробувати. Я думаю, що з третього разу якраз буде щось, що нас повністю влаштує. Є ось такий великий пакунок, є трошки менший, є такі два. Я думаю, ми залишимось на цьому варіанті. Натискаємо «Готово», і тепер у нас тут збоку є ще невеличке зображення пакунку. Фон для нашої листівки вже є. Тепер ми додамо напис на нашу листівку. Для цього ми маємо використати інструмент текст. В ньому у нас є декілька функцій. Це додати заголовок, додати підзаголовок і додати основний текст. Використаємо додати заголовок, який одразу ж з'являється на нашій майбутній листівці. Тут ми пишемо «з днем народження» і ставимо знак оклику. Трошки зменшуємо за шириною і наш напис маємо посунути в бік. Для того, щоб напис змінив свій колір, зверху ми натискаємо на літеру А з веселкою знизу і обираємо колір. Можемо обрати колір, який співпадає з нашою листівочкою, можемо обрати щось більш яскраве. Для того, щоб змінити шрифт, ми натискаємо на англійську назву і тут вже можемо обрати будь-який, який більш до душі, який більш підходить під цю листівку.
Тут є різноманітні, я вважаю, на будь-який смак. А також можемо вирівняти шрифт, так? Точніше, не шрифт, а наш напис. Або посередині, або збоку. Можемо змінити йому розмір, або зробити більше, або зробити меншим, і змінити йому відстань між рядочками, трошки менше. Ось таким чином в нас з'являється напис. Також ми можемо потім в майбутньому написати, кому саме ми присвячуємо цю листівку, але якщо все зроблено, всі елементи додані, ми можемо її зберегти. Для цього ми натискаємо «Поділитися» в верхньому правому куті, потім обираємо пункт меню «Завантажити», тип файлу краще обрати JPEG, звичайне зображення, і натискаємо знову-таки фіолетову кнопочку «Завантажити». Таким чином наша листівка завантажилась на наш комп'ютер, і ми її можемо надсилати тому, кого хочемо привітати з днем народження. На цьому все. Дякую, що подивилися цей майстер-клас по створенню листівки з днем народження за допомогою штучного інтелекту.